Ми ще приїхали в магазин H&M. Я дуже хотіла його попасти вже давно, давним-давно. Він дуже класний. Для діток там файний такий одяг і не геть прям такий, знаєте, дорогий. Ой, нарядний одяг мені потрібний, щоб щось таке красиве діткам було. Я все замовляла, як і входи біля мене. Я все замовляла онлайн. А це, поки ми тут, а то тут є ще магазин. Ой, там видно його. То можна сходити так подивитися. Я ще вживу так не була в магазині. Зараз будемо зрівнювати. Ну що, дивіться на ці буковки. <laughs> Іду. Я скажу, він великий такий. Тут відділ і тут. І вже ж починається. І я відразу вже до одягу. Кофточки різненькі. Це я зайшла на жіночий відділ. Щось якась така блузочка така ця. Подивимося. О, яка прикольна! Мені вона сподобалася, дивіться. Такі рукавчики красиві. Так, яка ціна її? <clears throat> Так, 19,99. Можна буде приміряти. Так, далі такий светрик м'якесенький. Це джинси. І ось такий ще светрик. Такі, знаєте, осінні, зимні, я ще дивлюся. Така як тонічка йде 34 долари. Біленька. А є ще й чорні. О, яке пальто красиве. 74. Ну, але красиве. Зараз я приміряю і вам покажу. Велике те на мене пальто, якось не дуже так на мені сидить. Знаєте, що я не встигаю вам все показувати, на жаль. Тут стільки всього, якщо я щось куплю, тоді я вам покажу. Ох, який піджачок класний. 49 доларів. Я такого дуже люблю. <laughs> Покажу вже, як куплю, добре? Хоча ні. А, дивіться, який ж він класний. Як би я тут походила, подивилась добре. Є ще другий поверх дитячий. Ой-ой-ой. І вже тут краса така починається. Відразу покажу, як сорочки, наприклад. Ось такі. Я замовляла хлопцям моїм, приходили, прийшли, в мене є. Точніше, ось такі. Далі. І це є такі різні сорочечки красиві, і вони по якості дуже файні.
12,99. Дуже файна ціна для новесенької класнючої сорочки. Так. Штанчики такі різні. О, такі светрики класні. Зараз вони модні. Ми пішли. Єфремчик, ходи сюди. Дивіться, оце я замовляла такого піджака. І прийшло. 24,99. Ні, те не треба. Дивимося, курточки, яка ціна. 24,99. Та ви що, такі файні курточки. Легенькі такі, знаєте, демисезонки, типу. Так, ось такі сорочечки. 14. Упс, упс, упс. Так, ну що, ми скупилися? Дивіться, як тут красивенько. Жалко, що вже воно закривається, вже різні магазини, той до 8, той до 9. Але все одно дуже класно. Більше, ніж в нас. Я б дуже хотіла, щоб в нас таки був. Ідемо. Ми накуплялись на $180, але вже набрали діткам. І все дітям. Я вже думала, ходи, міряла піджака, але вже це не наміряла поки, і там блузку не встигла поміряти. Дай. Може, ще завтра заїдемо, може. Дуже класний магазин. Настільки він мені сподобався, що я в захваті. Тим, що якісні речі і не геть такі дорогі, серйозно. Ми вже вдома, і я швиденько, точніше в готелі, покажу покупочки, дивіться. Ось такі дві кофточки.
Ну, так нас поселили, не знаю.
9,99. Ось такі це на Тимофія і Якова не було для Єфремчика, але дивіться, далі ось такі штанчики, це для Єфремчика.
Басейн є. Ну, я пішов туди, можна було б сходити.
Теж ціна
А до скількох він? Матвій, вчора тітка казала, до скількох басейн робить?
14,99. Це Вітя. Далі дивіться, ось така кофта для Єфремчика теж.
Не казала?
Я бачив, заходь.
Коротше, класні всякі такі понаходила я. Теж там по 9,99, а взагалі потім на одному ряду там по 7 було, побрала кофточки. Такі джинсики, темні джинси. Вони як штани прості можуть бути, але вони джинси. Для всіх купила. Ось менші і ось такі. І дивіться, які класні дві кофточки знов. Жаль, на Єфремчика не було. Ці теж 12,99.
Ага. Та що ж, як тільки сьогодні такий є час, що можна було б сходити, а так.
Дивіться, які ну просто мілота. Клас.
Приїхав, переночував, завтра вже все.
І дивіться, ще такі джинси для Єфремчика.
Ну.
12,99 і для Тимофія та Якова. Ну, коротше, я дуже-дуже задоволена, дуже рада. Я більше рада навіть тим, що купила їм, чим собі.
Угу.